Заборони, повісточки та табу – це те, що стосується ігрової індустрії сьогодні. Якщо ж повернутись на двадцять років назад, нічого подібного ти не побачиш, бо побачиш тільки альтруїстичну політичну боротьбу проти злих і жорстоких відеоігор. Все ж жодна боротьба не могла зупинити нестримний потік фантазії, який бажав не тільки переступити заборони та рамки дозволеного, але й показати, що в цій індустрії виражати власні ідеї можна вільно і відкрито. Так ми отримали відбиті ігри, чий час давно минув, але слава про них досі гуляє. Вони писані чорним гумором, зліплені з іронії, сарказму та нонсенсу, а на виході забезпечують високою дозою позитивних емоцій і незабутніми враженнями. Про такі ігри поговоримо сьогодні, а перед цим в класичній манері порекомендую вам топові ігрові П К від Artline, знайти які ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Посилання на них буде в описі цього відео. Згадуючи про божевільні ігри, першою спадає на думку Postal. Postal – це яскравий приклад, як перекреслити всі рамки дозволеного і заробити дванадцять балів за диктант. Ви граєте за чувака в дивному та небезпечному світі, в котрому кожен житель носить з собою ствол. Світ тут настільки непередбачуваний і небезпечний, що навіть простий похід в магазин може закінчитись масовим геноцидом. Postal добряче пройшлась по гострих соціальних темах, та не просто пройшлась, а в прямому значенні відлила на них. Соціопат тут не ви, ви просто жертва обставин, котра вирішує дати урок жалюгідним людцям. В Посталі коти використовуються як глушники, прості предмети як зброя, не кажучи вже про емки, базуки і дробовики, а люди як живі мішені. Відомий вислів гвалтівників «та вона сама хотіла» тут можна застосувати до місцевого населення, яке постійно кепкує і підмахує. Ну а контингент тут на всі випадки життєвої злості. Реднеки, офісний планктон, копи, проститутки, качки, карлики з гранатами, феміністки, шейхи, з яких випадають гроші при вбивстві, зомбі і навіть собаки, заражені снідом. Рід діяльності в грі теж дуже різноманітний. За допомогою агресії і насилля ми будемо розганяти мітинг проти агресії і насилля в комп'ютерних іграх. Будемо відгодовувати копів пончиками як псів, давати підсрачники всім, включаючи ракети і карликів. Будемо красти церковні пожертви, бо нащо їм, якщо в них в паті Святий Дух. Будемо бити зі своєю колишньою дружиною на катанах, поливати всіх мочею, співати в караоке і відвідувати нічні клуби для відчайдушних. Postal дає стільки занять для зняття стресу, скільки стресмометр може потягнути. Легендарна гра. Пиши в коментах, яка з частин сподобалась тобі найбільше. Та не одним Посталом ігрова індустрія відома своїм божевіллям. Навіть сьогодні час від часу з'являються такі дикі ігри, які формують не менш дикі враження. Якось я відшукав Chicken Strike Cluck Ops, шалену індюшатину, в котрій ти граєш за курку. Ваше завдання – вижити, побіжно розстрілюючи всіх людей на карті.
Це дуже кумедна, хоч і дуже дубова гра. Ми з'являємось в торговому центрі і починаємо валити всіх з калаша. Якщо нас піймають, то пустять на бульйон, тому треба активно бігати приміщеннями і мочити всіх любителів бершки. Кожен рівень переміщає вас на нову локацію, та варто зазначити, що поки гра дуже сира і недороблена. Вона непогано так пінгує, а в пізніших рівнях починає потужно лагати або багуватись, через що розстріляти всіх людців майже що неможливо. Це не біда, адже цій грі є альтернатива, і називається вона Squirrel with a Gun, тобто білка стволом. Це вже значно якісніша гра з мультяшним графоном і приємною кольорною палітрою. Тут все заточено не лише на геноцид, але й на платформінг. Все ж наша білка може не тільки решетити всіх з пістолета, але й скручувати в'язи як Чак Норріс. Пістолет тут теж не єдина зброя. За сюжетом ми будемо підбирати не менш цікаві пушки, будемо кататись на дистанційній машинці і приймати участь в перегонах з супутніми перестрілками. Це обширний і шалений Діснейленд для тих, хто дійсно хоче розважитись, але без надмірної жесті. Destroy All Humans – наступна гра в списку. Ми граємо за інопланетян, котрі намагаються атакувати Землю, але про це мало хто знає. В кожній місії нам потрібно буде захоплювати свідомість землян, відволікаючи їх від інсти та тіктоку, викрадати тих самих землян, розкидатись ними за допомогою телекінезу і навіть ставати ними для того, щоб добитись покладених цілей. На відміну від попередніх, ця гра не є лютим трешаком. Тут і цікавий комедійний сюжет з постійними катсценами, і нормальна регдол фізика, яка робить сутички з людьми ще цікавішими, і цікаві рівні, на кожному з котрих нам доведеться займатися чимось новим. Будемо знищувати будівлі лазером з ен ел о, знущатись над людьми, перетворюватись на них, щоб маскуватись, і, звісно ж, знищувати їх пачками. Гра вийшла якісною і отримала продовження, яке цілком ймовірно теж отримає продовження. Тому не барись і починай з першої частини. З дві тисячі чотирнадцятого року ти можеш стати козлом. Якщо ще не став, можеш це зробити в goat simulator. В цій забавці ми будемо тероризувати людей за козла. Замучено тут все дуже кумедно. Наш козел – це князь зі своєю вежею, а ранчо – то його королівство. Так як межі нашого королівства для нас замалі, ми підемо хресним походом по світу, сіючи хаос та безлад. Гра взагалі починається з відсилки на Skyrim, чого вже там. Тут наш потужний цап вміє не тільки буцати, але й стріляти лазерами, майже що літати, кататись на тачках, носити людей в зубах і, звісно ж, блеяти. Займатись ми будемо найбільш незвичайними і дивними речами, та на відміну від попередніх ігор, тут не доведеться займатися геноцидом з безкінечною стрільбою. Goat Simulator підходить до справи винахідливіше, заряджаючи вашого козла обширними можливостями. А ще тут є мультиплеєр, щоб позмагатись з іншими козлами в тій ж винахідливості.
Untitled Goose Game – наступна дивакувата гра в нашому списку, яка замість козла перетворює тебе на гуся. Непогана альтернатива, але все одно підозріла, допоки не почнеш робити все на збитки. В цьому і полягає наша головна задача в цій грі – спаплюжити і підісрати все і всім. Орудуємо ми в маленькому англійському містечку, де живуть прості люди, які займаються простими справами. Гра відрізняється від попередніх тим, що тут майже що немає жорстокості, а вбивати і взагалі не потрібно. Goose Game більш розрахована на вирішення завдань ребусів. Деякі квести тут доволі запаристі, через що доводиться розкинути мізками. Дуже часто нам доведеться щось красти, і дуже часто красти доведеться у всіх на очах. Гусак смішно тягне свою здобич, а за ним з мітлою вже біжить сусідка тьотя Зіна. Гра дійсно відрізняється хитромудрими і цікавими рівнями, тому однозначно рекомендую пограти. У дві тисячі тринадцятому на пі ес три з'явився другий Deadpool. Не дивлячись на те, що бюджет гри складав майже сто мільйонів доларів, що немало, її пропустило багато геймерів. Більшість навіть не чули про таку гру, а шкода, адже Deadpool два вкотре повертає улюбленого героя мільйонів з його фірмовими чорними жартами. Це комедійний слешер, який, як і попередня гра, різниться від кандидатів в сьогоднішньому списку. Тут вся комедія сконцентрована не на геймплеї, а на історії. Головного стендапера ви знаєте, тому й розраховувати знаєте на що. Deadpool два не збавив рамки гумору і вкотре висвітлив життя одного з найцікавіших супергероїв. Він безсмертний, він смішний, а ще він закоханий у смерть, з якою не може бути разом. В грі непоганий сюжет і хороша постановка кат-сцен. Безкінечний потік жартів від Дедпула і слешерних побоїщ тут вдосталь. Залишилось лише емулятор відшукати і запустити на П К. Та насправді, коли мова заходить про справжніх джакасів, мова заходить про одноіменну гру. Я говорю про Jackass the Game, яка вийшла у дві тисячі сьомому, і це дійсно одна з найбільш відбитих і смішних ігор, які ви коли-небудь бачили. Jackass the Game базована на ем ті ві передачі «Чудаки» або «Джакаси», яка виходила на початку нульових. Якщо ви знаєте, що з себе представляють джакаси, ви вже розумієте, про що йтиме мова. А мова йтиме про найбільш ідіотичні дурниці, які можна вигадати і які можна втілити. Якщо хочете не просто весело провести час, а напудити в штани зі сміху, вмикайте Jackass the Game. Головні персонажі тут це ті ж хлопці з шоу, які тепер робитимуть дурницю в віртуальному просторі. Тут ми повинні прокотитись з піщаного схилу як можна далі, щоб заробити гроші. Чим більше травм ви заробите, тим краще, але й кактуси можуть забитись в яйця. Тут нам треба розігнатись на візку з супермаркета і вчасно зупинитись, щоб не впасти з даху. Чувак, схожий на Вейна Руні, швидко освоює ази пілотажу, тоді як за пару хвилин ти вже кататимешся районом на кришці від сміттєвого баку, як на водних лижах. В іншому випадку нам треба закинути персонажа так, щоб зламати йому якнайбільше кісток.
Декілька жалюгідних переломів не здатні зламати волю до перемоги. Після будемо скакати з хмарочоса прямо в купу слонячого лайна, та ще й отримувати бали за красоту стрибка. Як щодо перетягування каната, але з умовою, що лузери падають в лайно. Чи може спроба гольфу з гранатою, якою потрібно зруйнувати будинок? Jackass the Game однозначно заслуговує окремого повноцінного огляду, тому якщо вас такий цікавить, пишіть в коментах. А які божевільні ігри знаєш ти і які подобаються тобі найбільше? Залишай свій відгук, як і свій лайк. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.